Ісус сьогодні зустрічається з наклепом. Це відбувається тоді, коли кажуть про Ісуса як про того, хто є біснуватим. Говорять, що Він діє силою Вельзевула і що Він має Вельзевула. Звинувачують Ісуса в чомусь зовсім такому протилежному. Тому що Ісус є тим, який виганяє бісів, так, який зцілює, який робить багато чудес, робить багато добра, але звинувачують його в чомусь, що суперечить тому, що він робить. Звинувачують його в тому, що він робить це силою зла, що робить це силою Злого Духа, що він є біснуватим. Не знаємо, з яких причин про Ісуса це говорили. Можемо, звичайно ж, уявляти собі про те, що робили це часто з якоїсь ненависті. Напевно, ці чутки чи ці думки про Ісуса розповсюджували фарисеї, книжники, які заздрили Ісусові, які не хотіли Його приймати як Месію, які такі в різний спосіб хотіли з ним боротися, бачили теж в ньому загрозу. І тому казали про нього, що все, що він робить, це робить він силою Злого Духа, що він є біснуватим і що він свої дії виконує під впливом, власне, Злого Духа, який є в ньому. І це, звичайно ж, був такий найгірший, можна би сказати, наклеп можливий на Ісуса. Так? Тому що той, якого місія є, власне, в цьому світі перемогти дію Злого Духа, той, який прийшов, щоб перемогти дію сатани, про нього говорять, що він, власне, виконує це його силою. І Ісус говорить про те, що це мислення про нього, воно є таке суперечливе, нелогічне, тому що, як каже Ісус, як може сатана сатану виганяти, як може боротися він, сатана, сам проти себе, показує певну нелогічність думок цих людей. Брати і сестри, можливо, і інколи в нашому житті, а можливо, десь і ми зустрічали в нашому житті таких людей, які які робили багато добра, які справді якось присвячували себе для якоїсь доброї справи, для інших, а навпаки зустрічалися з якимось наклепами, навпаки зустрічалися з тим, що хтось говорив про них, ну, ми знаємо, що чому ця людина так робить, або ми знаємо, що так насправді вона робить це не з якихось добрих намірів, або має якісь інтереси, або може ще щось гірше, так? Може інколи буває так, що хтось, роблячи добро, зустрічається, може, з якимось знеціненням, так, з якимось відкиненням, з тим, що також було долею Ісуса. І можемо теж побачити в житті цих людей, власне, цю ситуацію, яку пережив Ісус. Може, інколи і ми десь, можливо, не в якихось великих масштабах, не в великих справах, але в чомусь інколи навіть невеликому можемо зустрічатися з тим, що хоча в нашому серці є бажання чогось доброго, тільки добрі наміри, хочемо робити щось добре, а зможемо зустрітися з тим, що хтось це буде відкидати, а хтось буде не приймати це, або якось пояснювати це по-своєму. Також, можливо, з різних мотивів, так як було в ситуації цих людей. Але така є інколи дійсність, що чим більше є добра, тим, напевно, більше злий дух хоче якось боротися з цим добром, тим більше злий дух хоче це викривити, навіть, власне, в такий спосіб, що говорить, що це є від нього, що це він це робить, що це так насправді не є від доброго духа, але що це те, що хтось робить, це є від злого духа. В різний спосіб хоче це з цим боротись. Ну і, звичайно ж, це не означає, що коли когось переслідують чи когось осуджують, то лише за щось добре. Може бути, звичайно, інколи, що це осудження теж має якісь підстави того, що людина робить щось зле. Але, власне, сьогоднішня ця ситуація показує нам, власне, цю дійсність, що злий дух завжди в різний спосіб хоче боротися з тим, що є добре. І там, де ще більше поширюється добро, там ще більше він намагається це підкопати, якби в різний спосіб осудити, і в різний спосіб може висміяти. І так, як це було і в житті Ісуса, так як це Він з цим зустрічався. Тому що для нас, християн, хто більше добра, хто більше любові має, ніж Ісус. Але бачимо одночасно, яка наскільки величезна ворожнеча до Нього, до Його постаті, до Його дій, наскільки вона велика, можливо, на перший погляд незрозуміла, але такою є певна дійсність цієї духовної боротьби Божого царства і царства злого, який в різний спосіб хоче це Боже царство атакувати. Брати і сестри, але що ми також і бачимо далі, звичайно, на сторінках Святого Письма, що те, з чим зустрічається Ісус, воно якби його не знеохочує, щоб йти далі, не знеохочує до того, щоб далі творити чудеса, не знеохочує далі, щоб проповідувати, не знеохочує далі, щоб також прийняти потім навіть хрест на свої рамена. Не знеохочує його, хоча, напевно, йому було це непросто, напевно, нелегко було прийняти цю затверділість серця людей, до яких він промовляв. І цю затверділість серця, про яку він каже сьогодні, що це є гріх проти Святого Духа, який не проститься, тому що людина закам'яніла стає, вона себе сама закриває і не готова просто прийняти цього прощення, яке Бог хоче дати. В цьому полягає цей гріх проти Святого Духа, про який каже Ісус, що закам'янілість серця стає такою великою, що ніщо не зможе якось проникнути в це серце людини, дозволити їй відкритися на Боже діяння, на ту благодать, яку Господь, до якої Він запрошує. Але Господь Ісус не знеохочується цим. Він іде далі, Він далі прямує в виконанні цієї місії, яку отримав від Небесного Отця, бо вірить, що все це має спасенні плоди для людства. Вірить, що все це приносить плоди, навіть якщо будуть ті, які цього не приймуть, і навіть будуть ті, які відкинуть. Але Ісус іде далі, вірить. Він є послідовний в тому, що в цьому виконанні місії, в цьому виконанні добра довіряє Небесному Отцю. І це така, ми могли б сказати, підтримка Небесного Отця. Вона йому дає таку силу іти далі, прямувати. Брати <clears throat> і сестро, нехай ця Божа благодать, дія Господнього таїнства, вона допоможе також і нам не знеохочуватися в доброму, в робінні добра, в тому служінні Господу, служінні ближнім, Не знеохочуватися навіть тоді, коли, можливо, так як Ісус, ми можемо зустрічатися з тим, що не всі добре це розуміють, а можливо, навпаки, навіть через це нас в різний спосіб будуть переслідувати чи приписувати нам щось, що не є в наших мотивах, але так важливо нам, щоб, як і Господь, вірити, що все, що ми робимо з Господньою допомогою, що воно також може приносити спасенні плоди для нас і для інших. Амінь.
Богу подяка.
Свідомі загроз від Злого Духа з довірою взиваємо до Господа.